Зразкова театрально-хореографічна студія «Світлячок» створена у 1997 році художнім керівником Ольгою Костюшко. Усе почалося з невеличкого театру танцю, який складався з шести дівчаток. Тепер до складу колективу входить більше 150 дітей різного віку.
Мені подобається цей колектив тим, що ми тут завжди танцюємо, завжди радіємо. Дуже багато місць займали в цьому колективі. Всі дуже полюбляють цей колектив. Ми допомагаємо один одному в танці та ще в житті.
Мені подобається наш колектив, тому що ми танцюємо дуже різні танці, і вони якби дуже такі і цікаві або енергічні, і вони мені дуже подобаються.
Хореографічна студія «Світлячок» знана не лише в Україні, але й за її межами. Має багато перемог у різноманітних фестивалях та конкурсах. Секрет успіху світлячків у тому, що колектив за роки існування став дружньою родиною.
Займається моя дитина в 27-й школі, ходить з першого класу в Світлячок, хореографічну театральну зразкову студію. Дуже їй подобається займатися в цій студії, так як там гарна атмосфера, дуже гарний талановитий керівник Ольга Григорівна, Надія Анатолівна. Дитина з задоволенням ходить на цей гурток, виступають, вони дуже гарні костюми і взагалі дуже гарна атмосфера.